Ось іще один маленький шажочок в нашій прибудові. Зробили вікна. Закрили на зиму. Цього дуже хотілося, щоб сніг не задував туди. Вони маленькі, але сюди таки потрібні. Штирі це решутки будуть наварюватися, вони готові, але пізніше. Ще потрібно обшивати пінопластом. Покажу всередині. Невеличка кімнатка получилася, коридорчик квадратів 15. Ось віконечко. Відкриваються обоє. Москітні сітки зняли, на зиму не потрібно. Так воно виглядає.